Хочеться ще сказати про якесь зростання, хороший прорив на вас чекає, взаємодія з якоюсь впливовою людиною, ви підете за допомогою, і допомога буде вам надана, звісно що. І причому, знаєте, не просто людина зробить і надасть вам допомогу, а якось це буде так, ну, просто дуже буде старатися, зробить більше, чим потрібно зробити. Якась така особлива увага буде до вашого питання чи задачі. Отут про це мова. Ну і ще хочеться сказати про плітки, про язики. Будете зараз отримувати інформацію про людей, які таємно, таємно. І ви знаєте, що є люди, які за вашою спиною люблять поговорити.